Електроенергію використовують у будинках для роботи електропилетів та освітлювання приміщення. Для цього потрібно багато електроенергії. її виробляють у наслідок спалювання пересних компаній. Відриви кидаються в велика кількість шкідливих газів. Тому потрібно економно використовувати електроенергію. В електричальних води кип'ятять рівно стільки, скільки вам потрібно. Позбавляєте час на ріднаку. Він істотно зберігається в електроенергії. робота за комп'ютером ...погірше в зору та на економію споживання електроенергії. Залишати пазубілення без діла своєчасно вимика. Варто замінити у приміщенні звичайні лампи на енергозберігаючі. Холодильник потрібно своєчасно розморожувати, щоб менше споживав електроенергію. Лампа в день не повинна горіти. Домашні завдання робити при денному світі. Чергові у класі повинні слідкувати і вчасно вимикати світло вночі треба економити світло. Текстерна тепла вдома необхідна. Щільно на наніж вікно шторами з теплою та міцної тканини, можна також зберегти мало тепла. Щоб покращити тепловіддачу батареї можна позаду неї напити тепловідбиваючий екран або скористатися звичайною фольгою. Теплову енергію використовують у будинках для опалення та напліку гарячої води. Для поліпшення природного освітлення у приміщенні використовуйте обробку стін і стелі світлими тонами. Особливо це важливо у приміщеннях, куди сонячного освіту потрапляє мало. У такій кімнаті буде світліше, тому що світлі стіни відбивають 70-80% світла, а темні тільки 10-15%. Правила утеплення будинку починається із заміни вікон, тому що через значні вікна протягом вноситься величезна частина тепла. Економити теплову енергію не важко. Зберігаючи тепло та електроенергію, ми дбаємо про своє майбутнє і зберігаємо довкілля.